Я Ніна Мороз, голова жіночого об'єднання «Дія», депутат міської ради. Насамперед я хочу підтримати першу тезу депутата районної ради Сергія Антоновича Менюка в тому, що якщо вже ми обговорюємо, а це добра традиція в районі, то, мабуть, є кому і потрібно було не тільки на сайті о 16-й годині викласти таку інформацію щодо сьогоднішнього зібрання, а й передзвонити. Це було б не лишнє. Якщо вже ми, йдемо на таке громадське чистилище. Але, шановний Василь Іванович уже заробив перший великий плюс. І скажу чому. Тому що це, на мою думку, мужня людина, який у такий складний для нашої держави час погодився йти не в будь-який район, а в Олевський район. В Олевський район. Тому що, один з найбільших, так само як і Овруччина, район у області, це є раз. Але є в мене своє але. Я зовсім не знаю, звичайно, Василя Івановича, але я до влади звертаюся. Скажіть, будь ласка, коли припиниться знущання з нашого Олевського району? Чому в нас міліцію очолює не з нашого району, податкову не з нашого району, прокуратуру не з нашого району, у РЕСі і то начальника не знайшли в районі? Невже ось сидить, Іван Захарович, сидить наш виходець. Невже у нашому такому великому районі, де стільки розумних, не тільки амбітних, а й розумних молодих людей, які готові взяти на свої плечі і проводити ту політику, яку ставить президент, да, і так далі.
Вона однозначно не права. Такі що
А я вже так собі і подумала, якщо вже немає чоловіків кого, то давайте жінки будемо шукати та призначимо на подамо кандидатуру когось із жінок.
Ніну Миколаївну.
Я думаю, що не гірше було. При всій повазі до вас, Василь Іванович, але я висловила свою думку. І ще останнє. Ви знаєте, Віктор Іванович Пилипчук, який поробив без году неділя, ну він теж прекрасна людина. От у спілкуванні він з нами також зустрічався із депутатами, з громадою. Нормальна, позитивна людина. То скільки це вже будуть міняти цих, ну, як циган, вибачте, коні. О, мабуть, все-таки також треба прислухатися.
Дякую. У вас дуже чудова, прекрасна пропозиція, що жінок та гендерна політика має бути Присутня, я з вами згоден, і приємно, коли такі жінки в Олевщині є. Я думаю, ми пізніше з вами будемо співпрацювати плідно і будемо, мабуть, щось вирішити надалі. На рахунок того, що ви зараз сказали, іздіваються над Олевським районом адміністрації обласна. Розумієте, я до чого от хотів би, коли пан Олександр задав питання про корупцію, то навпаки, люди, котрі не місцеві, в кого немає тут кумів, братів, сватів, мабуть, тоді простіше працювати. Чому, наприклад, в сьогоднішній день так само я не міг би бути в Овручі, в своєму краї, або там десь в Житомирщині, ну, в Житомирі поближче, тому що коли нова людина приходить, мабуть, трошки по-іншому бачить обставини, певну обстановку, тому що, я говорю, немає ніяких певних схем, зв'язків, я говорю, родинних, там, кумовських, так що, вибачте, в цьому плані трошки з вами не згоден, що над Олевщиною хтось іздівається.
Ну, це правильно.